Роман Хім'як, військовослужбовець Національної гвардії України. Після поранення, отриманого під час боїв в Кремінній, що на Луганщині, проходить реабілітацію у Івано-Франківську. Боєць говорить, на початку липня дві тисячі двадцять третього року дізнався, що під час штурму на Запорізькому напрямку його батько зник безвісти. Саме він, каже, привив йому любов до військової справи.
Досить строго, іменно, я так думаю. І іменно з таким уклоном, що армія — це є досить потрібна річ. Закрутилось так, що я сам мав таке натхнення іменно, іменно інші там говорили, та навіщо, нащо і так далі. Але я собі то прекрасно що розумів, що ну, вони не хочуть, вони бояться. Я не мі-, не міг довгий час зрозуміти, чому так. Але це якось не повлияло на те, що я зараз є у військ-, у війську.
Своє дитинство, каже, боєць провів у Галичі, куди часто приїжджав до бабусі, катався на велосипеді та гуляв з друзями. А ще, розповідає Роман, ходив з батьком на полювання та риболовлю. Каже, тато усьому навчав. Роман ділиться спогадами про те, як разом із батьком ловили рибу.
З вечора ми викопували хробаків, іменно наживку готували, на яку б-, будемо ловити. Розказував, як яка риба називається.
Роман Хім'як розповідає, у період реабілітації полюбляє ловити рибу. Проте, каже, через травми руки це дається важко.
Закінчу реабілітацію, то думаю, що е, рука знов ще сильніше почне знов затерпати, німіти. В принципі, це і так весь час відбувається. Але так, я сам розумію, що потрібно розробляти руку, потрібно розробляти плече, тому що не можна це залишати так, потрібно долікуватися і бути більше працездатним.
Поранення в руку та плече військовий отримав під час боїв у Кремінній, що на Луганщині. Боєць каже, найважчий бій відбувся на другий місяць служби на Сході.
Над нами літали їхні дрони, скидували на нас гранати, ми ховалися, звісно. І виїхала їхня техніка, починала відпрацьовувати по нам, по наших позиціях. І в цей час їхня піхота, е, висадилась і дуже швидко наблизилася до наших позицій.
Роман розповідає, росіяни були в двадцяти метрах від їхніх позицій. Додає, що атаку українські бійці успішно відбили. Усі побратими залишилися живими.
Я вже бачу, як лідер сидить і біля крайньої лівої позиції і говорить: виходіть і здавайтесь.
Ну, я зразу ж після проміжуток між деревами знайшов, і він там і залишився.
За два тижні після цієї атаки, розповідає військовослужбовець, внаслідок вибуху ворожої міни отримав поранення в обидві руки. За його словами, на світанку росіяни почали обстріли з артилерії, авіації та мінометів. Каже, бій тривав близько п'яти годин.
Добре, що наші, мої побратими з інших сусідніх позицій е, в, в такі моменти іменно теж починали відпрацьовувати по ним. Зі мною був ще один побратим, е, який ще міг іти. То ми з горем пополам, але ми вийшли.
Дружина військовослужбовця Христина Хім'як розповідає, що чоловік упродовж трьох днів не виходив на зв'язок.
І він мені пише, е, я триста. В Телеграм він мені був написав. Я зразу плакати, я не знаю, що мені робити. Я його не впізнала, якщо чесно. Я приїхала, я обдивляюся, нема його. Я повертаюся ззаді він. Ну, я його спочатку не впізнала, він якийсь такий, знаєте, зовсім інша людина.
Роман розповідає, що після реабілітації обов'язково повернеться на фронт, щоби знайти батька.
Всіма силами вернутися назад на фронт і шукати, шукати батька, бо в мене є надія, що він є досі живий.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.